Доброго ранку, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітаєте в дослідницьку лабораторію. Ми сьогодні з вами будемо проводити різноманітні досліди. Хочу вам сказати, що всі досліди, які ми сьогодні будемо проводити, ви їх проводите з батьками. Обов'язково. Це наша з вами умова. Діти, сьогодні ми будемо проводити досліди з водичкою. Ну що ж, побігли до нашої лабораторії. Я вас там чекаю. Буду вам показувати наші досліди. І що нам для цього буде потрібно. Діти, я вже прибула до нашої з вами лабораторії і зараз покажу вам, що нам потрібно для наших дослідів, для нашого першого досліду. Діти, для нашого досліду нам знадобиться баночка з теплою водою, у мене баночка півлітрова, сире яйце, ложка столова та сіль. Діти, нагадую вам, що всі досліди ви робите з батьками. Водичка в банці тепленька. Наш дослід називається дослід з солоною водою та яйцем. Діти, давайте зараз візьмемо ложечку і візьмемо наше яйце і покладемо в теплу водичку. І будемо дивитися, що буде відбуватися з нашим яйцем. Беру наше яйце і кладу в нашу ємкість з водою. Нагадую вам, що наше яйце сире. Давайте подивимося, що відбувається з нашим яйцем. Діти, наше яйце з вами сире, воно впало на дно і нічого з ним не відбувається. Воно просто лежить на дні нашої банки з водою. Ось подивіться самі. Бачите? Ось ми його положили, і воно нічого з ним не відбувається. Воно як лежало, так і лежить. Давайте ми його трошки пошевелимо. Ні, бачите? Воно в нас як було на дні нашої баночки, так і осталося.
Нічого не відбувається. Діти, а зараз давайте ми з вами дістанемо наше яйце з теплої води і додамо туди нашу сіль. Беремо ложечку і дістаємо наше яйце з води. Так, водичка в нас тепла, нагадую вам. Беремо нашу сіль і нам потрібно покласти туди 5 ложок столових солі. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ми з вами сюди в нашу баночку поставимо солі. Давайте будемо разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер нам потрібно нашу водичку з солью розмішати, щоб наша сіль розтворилася в нашій теплій воді. Можете ложечкою вліво покрутити, вправо. Правою рукою, лівою. Щоб наша водичка з'єдналася з сіллю і наша сіль розтворилась у воді. Наша водичка змінила трішечки свій колір, вона стала мутна. Так, все. Ще трішки і можна кидати наше яйце. Так, тепер ми беремо наше яйце і подивимося. Покладаємо його у нашу баночку з водою солоною і подивимося, чи буде наше яйце. Давайте подивимося.
І так, наше яйце спливло на поверхню води. Воно в нас не на дні нашої баночки, подивіться, будь ласка, а на поверхні.
Тонути.
Чому ж воно в нас вийшло на поверхню? Тому що солона вода, вона виштовхує наше яйце на поверхню. І тому легше нашому яйці плавати в солоній воді, аніж в простій воді. Діти, зараз я вам покажу іще раз, як було в нас в самому початку, коли ми просто у водичку ложили наше яйце. Нагадую вам, воно сире. Ось, кладемо в обичну воду, не підсолену, теплу воду. Наше яйце, ось, бачите, воно просто потонуло, воно на дні нашої баночки. Це перший дослід наш. А ось це другий. Коли ми підсолили нашу водичку і поклали туди теж сире яйце, і ми побачили, що наше яйце, воно у нас піднялося. Бачите, у водички. Ось це у нас залишилося, перше залишилося на дні, а в другому досліді у нас яйце піднялося на поверхню води. Сонечки мої, я впевнена, діти, що у вас теж вийшов такий дослід з нашою соленою водичкою та яйцем. Я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. І чекаю ваші фотографії або відео з нашим дослідом. Всім до побачення!